Центр життєстійкості «Fox house» у Луцьку став одним із кращих в Україні. Як повідомили у Волинській ОВА, про це стало відомо з робочої поїздки керівництва області на Ковельщину. Зокрема, за дорученням начальника ОВА Івана Рудницького, його заступник Тарас Шкітер та директорка департаменту соціальної та ветеранської політики облдержадміністрації Оксана Гобод розпочали зустрічатися з очільниками органів місцевого самоврядування Волині, аби покращити інформування населення щодо наявних програм соціального захисту. За підсумками візитів начальника ОВА у громади області стало зрозуміло, що багато людей не знають про чинні державні та місцеві програми соціального захисту населення. Тому наразі нашим завданням є посилити комунікацію з волинянами, які потребують допомоги, сказав Тарас Шкітер. Оксана Гобот додала, що жителі громад повинні знати, що з державного бюджету фінансуються 22 соціальні виплати. Крім того, Пенсійний фонд України фінансує і страхові випадки, і пільги, і субсидії, і додаткову грошову допомогу тим, хто має право і дав свої персональні дані, зауважила очільниця департаменту соціальної та ветеранської політики ОДА. Також заступник голови обласної державної адміністрації розповів про почергові зустрічі Івана Рудницького щоп'ятниці об 11 годині з ветеранами ВПО, родинами військовослужбовців та благодійниками. Тож попросив голів громад запрошувати на них своїх мешканців. Не оминули присутні й ініціативу першої леді Олени Зеленської у створенні центрів життєстійкості в громадах. На сьогодні на Волині їх є 4. Понад 90% сімейних лікарів Волині навчені першій психологічній допомозі та можуть її надати пацієнту, а також спрямувати його за потреби до фахівця. Виникає питання, куди спрямувати. І тут держава надає можливість кожній громаді створити центр життєстійкості за умови співфінансування. Це осередок, де є не лише фахова психологічна допомога, а й соціальна, зазначила регіональна координаторка всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» Наталія Коструба. Водночас очільниця громадської організації «Fox house» Ольга Шваліковська поділилася досвідом створення центру у Луцьку. Понад півроку тому ми стали реалізатором проєкту «Центр життєстійкості». За цей період наш центр у Луцьку разом з Хмельницьким став кращим центром життєстійкості серед 200 наявних в Україні, зазначила Ольга Шваліковська та наголосила, що центр працює з ветеранами, їх сім'ями, ВПО, з родинами загиблих та зниклих безвісти. Потому Тарас Шкітер наголосив, що в кожній громаді повинен працювати фахівець з супроводу ветерана. Такий фахівець буде першим після родини, який почне послідовну взаємодію з ветеранами, демобілізованими після їхнього повернення з фронту. Він забезпечить їм індивідуальний супровід, первинне консультування та всебічну підтримку на шляху інтеграції у цивільне життя. Тому дуже важливо, щоб фахівець працював у кожній громаді області, додав заступник голови ОДА.